Всім привіт! Ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман, і непоганий бій на карті Берлін на ПТХ 10 рівня об'єкт 268 Варан 4. Цей танк дуже потужний, міцна броня та пробивна пушка. Їду я, як завжди, там, де борються тяжолі танки. Броня мені дозволяє працювати на ближній дистанції. Прокатую по стандарту та намагаюсь когось засвітити з цієї сторони. Бачу, їде харьок, звожусь та буду намагатись його пробити. У цьому танку дуже гарне бронепробиття, майже 300 мм та дуже повільні швидкість польоту снарядів. Харьок засвічується, я стріляю та не пробиваю його. Чекаю, що робити мені далі. Прокатувати нельзя, тому що швидко вб'ють. Відцілюю ще раз харька та дивлюсь, що можна зробити. Кидаю та промахуюсь. Це мене починає дуже бісить. Пушка трохи косовата для такого танку. А тим часом наші СТшки потроху програють. Залишається на другому фланзі один конвой, його вбивають, та три СТшки зажимаються у бронебійці. Так же ж воно називається, мабуть. Мені це набридає стоялово, та я починаю вириватись. Бачу, тут у нас торт та об'єкт Трисімаки. Підкрадаюсь та буду намагатись вицілювати об'єкт 277. Хочу відкатити назад, але союзник мене підпира. Тут другий лізе. Починається врив. Пропускаю два рази від харька та кидаю во француза.
Жду перезарядку. Вицілюю харька, тому що він нам тут не дає життя. Даю шот та хочу його далі забрати. Даю ще одне пробиття йому. Та він залишається шотний для нас. А тим часом наші СТшки програють другий фланг, програють центр, і я вирішую проконтролювати центральну частину карту. Бачу, леопард заїхав, та буду його підкараулювати. Кидаю Вудоса та не пробиваю його. Є 50 летить. Кидаю та стріляю, пробиваю його. Полетів фураж. Є 50М. Намагаюсь відсилити ще Удоса та Леопарда. Та перекачуюсь далі. Хочу поборотись з Єписем та Центуріоном Ах. Наш об'єкт забирає Центуріона та залишається Єпісь. Но він відправляється в ангар. Пропускаю та стріляю у відповідь. І тут починається кавардак. Я шотний, по ньому промазую, відступаю назад, тому що він мене може пробити на раз. Він робить помилку, відкатує, та я не вспіваю його застрелить.
Намагаюся його підкараулить з другого сторону. Та мені ВБР дозволяє його вбити. Ну, все, залишається тут трохи. Такий собі середненький бій. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Будемо грати далі.